Готель такий собі підушатаний, якщо чесно. Десь щось краще, щось середнє між Коблєво і дешевеньким Єгиптом. Ось тому їхати сюди, очікуючи, що буде якийсь сервіс або класні умови проживання, думаю, не варто. От. Але, в принципі, якщо подорожувати, то за чим я приїхав, то нормально.
3 hours later.
Ну що, через 2 години після прильоту заселили мене. Сіду по коридору, зараз зніму, який у мене номер. Що тут у нас? Внутряк, на джунглі вихід. О, тут такі не дуже чисті вікна. Але і так хорошо. Так, туалет, тубзель, біде, душ. Так, трошки краще Коблєво. Ну що, доброго ранку. Перший день в Варадеро. А сьогодні в 16:30 виїжджає далі автобус на Гавану. Там потім ще один день проведу. Після того їду на Віньялес. В принципі, досить непоганий режим такий переміщень, не встигає надоїсти на одному місці, тому поки що все подобається. Сам готель, звичайно, дуже цікавий. Тут замість туалетного паперу пачка серветок таких, написано «простерилізовано». То таким шиком їхати, мабуть, сюди не варто. Пляж нормальний, в принципі, не такий, як показують на картинках, але досить непоганий. Сьогодні обіцяють таку не дуже теплу погоду. Подивимося, як буде з пляжем, чи встигну я намочитися перед тим, як треба буде виїжджати, бо вчора вже сил не було ні на що. Поїв і відрубився.
3 hours later.
Ну що, привезло мене таксі на станцію автобусну. Ось вона так виглядає, досить прикольно. І це вже не готельний колорит, це вже прям по-справжньому там місцеві. І ось так виглядає автобус, на якому я буду добиратися в Гавану. Називається він Віасуль. До речі, купити білети недостатньо, потрібно зайти ще на станцію, обміняти їх на отакий невеличкий відривний талончик. І тоді по цьому талончику вже сідають. Автобуси китайські, ютонги. От, якість відповідно говно. От тут от вже хтось пробував ремонтувати, видно, запчастин немає, ліплять із всякої смоли, епоксидки, всього, що є. Ось такий от автобус. Їду на Гавану.
5 hours later.
Фух, нарешті заселився, приїхав у Гавану. Чисто будинок колоніальний старий, який був перероблений під невеличкий хостел.
Ну що, я в Гавані, приїхав вчора пізно, не було як ходити. Сьогодні вийшов на набережну, називається Малекон. Чесно кажучи, все досить розвалено. Будиночок реставрується. Ох, бляха-муха. Якщо чесно, трошки воно на голову давить, бо все розвалено, все в підпорках. Виглядає не дуже, навіть коли ходиш по набережній, все розвалено. Ну таке, коротше, не дуже прикольний. Там он далі вулички невеличкі. Колись воно було прикольно. Якщо чесно, я трошки в шоці, воно таке все ушатане. Не очікував, зовсім не очікував. Хоча видно, що раніше виглядало воно все набагато по-іншому, набагато багатше. Я, наприклад, не уявляю, щоб там в центрі Києва або там Черкас стояли цілі такі руїни, от, або такий от облуплений, обшпарений ось будинок. Ось іще побачив одні руїни, зараз підійду, покажу. І такого, судячи з усього, тут повно на кожному кроці. Чесно кажучи, це трошки заганяє в депресію. Замість того, щоб подивитися, як люди досягли яких висот, якого розвитку цивілізації, ти дивишся, як низько можна упасти. І таких будинків тут просто пройшовся по набережні перші 200 метрів, і цього всього добра ну прямо дуже багато. Такі поки що двоякі враження. З одного боку, засмутився я через те, що побачив, в якому тут стані занедбаному. Хоча тут реально колись краса була в колоніальні часи, прям неймовірно. Люди вкладалися в архітектуру, видно, кожна деталька продумана. Все зроблено дуже красиво. І зараз воно все таке занедбане, занедбане. Ось красиве, красиве місце, перехрестя. Зараз покажу дизайн, інтер'єр, все напроти прямо руїни. Готельчик, біля нього така красива скульптурка, все красиво, видно набережну, океан, там от фортеця. Досить все красиво. Але ти розвертаєшся на другу сторону і бачиш ось таке. Руїни. Не прикольно. Тут навіть така деталь, що під ногами такі крюки, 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 ями. В жодному з ютубів, які я дивився при підготовці до поїздки, цього не показували, ніхто не казав. Всі просто казали, що Гавана не найдоглянутіше і не найчистіше місто. Але я навіть не очікував, що все може бути так недоглянуто і не найчистіше. Але місто саме по собі прикольне. Ось прийшов трошки далі і бачу відреставрований будиночок, відреставрований фасад, досить прикольно виглядає. То не все так погано, але це, щоб ви розуміли, один фасад із, ну, може, із 20, які я побачив, пройшовши по набережній. Але що прикольно, не бачу ржавих машин. Тут, очевидно, клімат такий, що машина може поржавіти лише від солоної морської води, якщо десь по набережній буде ляпать. А так всі машини ціленькі, не бачу там якогось прогнившого порогу. Але, звичайно, в порівнянні навіть з тою ж самою Канадою виглядає краще в плані стану кузовів машин. Так що з Куби машину можна купувати. З Канади не рекомендую. Гуляю зараз по центру Гавани. Ну що сказати, сам центр, невеличкий п'ятачок, квартал на квартал на квартал. Виглядає досить прикольно, доглянуто, красиво. Цікаво, є на що глянути. А зараз особливо я покажу Капітолій. Дуже красива така споруда, велика, класно, цікаво подивитися. От, треба буде загуглити, коли її там побудували, все вилизано, реально. Там єдине, що трава не підстрижена. Але в цілому видно, що в нього вкладають гроші. Тут, наприклад, розвалено все. І там далі також розвалено. Тут стоять от машини, чуваки ходять з руки, хапають. Поїхали, поїхали, у нас тут тур, у нас тут класна ціна там і так далі. Це такий центр Гавани, коротенький, невеличкий, який гарний. Все інше не дуже гарно.
Опера гаванська досить прикольна. Там, якщо я заходити не буду, просто так покажу здалеку. Оце досить прикольно, реально. Там скульптура балерин. Такий більш високого класу заклад видно зразу. От оце центральний парк. І воно виглядає все досить і досить непогано в порівнянні з тим, що я вже бачив. На Кубі заборонено літати на дронах. Коли ти прилітаєш в аеропорту, якщо тебе дрон бачить, то забирають, і потім на виліті ти забираєш його із камери схову. А ось національна опера. В принципі, сам центр Гавани, як я вже сказав, саме ядро виглядає досить цікаво. А от від'їдеш тільки на один квартал в сторону, і все. Тони знову мусора, все засрано. Коротше, шок в шоці. 6:30 ранку, автобусна станція Гавани. Я готуюся їхати далі в долину Віньялес. Здав чемодан, отримав бірочку, і десь через годинку автобус поїде на Віньялес, куди мені потрібно. Станція класична радянська, може трошки доглянутіша, ніж у нас, аля 80-ті. Ось вона, 6:30 ранку, я на автобусній станції Гавани. І десь хвилин за 40 повинен приїхати автобус і довезе мене в долину Віньялес. Коротше, так цікаво, дуже нагадує нашу районну будь-яку автостанцію. Ну, ось автобус серед, типу, кубинський для них, для звичайних цих пасажирів, і ось для пасажирів іноземних. Тут де продають білети за євро, за долари. Ось такий перон. Це, мабуть, все проєктувалося швидше за все по якомусь радянському проєкту, тому що воно, ну, блін, дуже схоже. Прям дуже-дуже схоже. В Канаді ті станції, які я бачив, вони геть зовсім інші. А тут геть зовсім навіть упори ось для коліс, вон такі навіси, все. Зона очікування, будь ласка.
Ну що ж, добрий ранок. Прокинувся. Холодно було спати, звичайно, в такій палатці, десь градусів 18, мабуть, було. Зараз гуляю по селу і таке враження, ніби приїхав до своїх діда з бабою. Дуже прикольні флешбеки ловляться. Село дуже красиве, ну не скільки не саме село, скільки місце, в якому воно розташовано. І це все досить прикольно виглядає. Дуже схоже на наші села. Єдине, що пальми тут ростуть. От і вся різниця. Сьогодні планую взяти не в оренду мопед. Можна це все зробити і кататися трошки по долині. Можна це все зробити на автомобілі з водієм, але ідея з мопедом мені видається цікавіша, тому попробую такий варіант. Подивимося, як все працює. Ну і потім, після десь 3 годин, планую їхати назад вже в готель. На цьому закінчувати подорож. Вчорашня екскурсія була дуже крутою, мені дуже сподобалося. Ром, місцеві сигари. Тому цей тур вчорашній себе повністю виправдав. Дуже задоволений. Ось тут, так як в селах у нас ростуть яблука, тут от можна побачити, як ростуть банани. Це дуже просто. Вони трохи видно, що недозрілі, можливо, їх зеленими так і зривають. Тут на фермах ростуть манго, росте кава. Фактично все те ж саме сільське господарство, як і у нас, тільки що плоди інші. Виглядає досить прикольно. Нарешті в мене з'явилась можливість вперше зняти, які туалети в основному в Кубі бувають. От, будь ласка, плитка відвалюється, тому що немає грошей її купити. Це як в 90-ті, знову ж таки, ліплять із чого є. Що є якась пластикові двері. От, будь ласка, унітаз. Часто унітази досить прикольні, рока, душ. Причому, що цікаво, ось душ, ось ідуть зразу провода від світильника. Прикольно?
Always come back down. But I'll be safe in your arms, like the light in the day never part. I'm looking down the line. With you by my side, I'll be fine. Come back down to earth. It's just as good as up there. I'm gonna keep you near, 'cause you're all I need, my dear. Do you feel the winds are turning round?
Ранок в селі. Поросята гуляють, як собаки. Не прив'язані, нічого. Ну що, останній день в Віньялесі. Зранку встав, іду до готеля подивитися на сонце, як сходить сонце. Красота.
Ну ось і все. Подорож по Кубі підійшла до завершення. Через півгодинки автобус і аеропорт, і повертаюся додому. В цілому подорож вдалася. Особливо сподобалася знову ж таки долина Віньялес, Варадеро так собі, Гавана так собі. І залишилося ще декілька частин Куби, які би я хотів дослідити, побачити. Але це вже буде все наступного разу. А поки що на цьому все. Повертаюся додому.